Із цих смаків я не, не куштував жодного разу і оглядів на них не було. Тобто це означає, що тепер вони будуть. Це щодо легкої лінійки. І зараз перевіримо, чи не відправили нам дві, по-перше, легких лінійки. Можливо, пару косячків ми вже знайшли. Та, ага, ні, не відправили. Як я зрозумів, я зрозумів це по чорним пакункам. Тут візуально вже можна відрізнити. Як я і сказав, це має бути медіум. А, написано вище середньої. Побачили, не побачили? Нема фокусу. Є фокус. Але все одно все на звороті. Повірте, тут написано вище середньої. Але коли я замовляв, там було написано: є бокс легкий і є бокс середній. А отримали вище